Для практики вам знадобляться мінімум це килимок і штуки 2-3 ковдри. Якщо у вас є цеглини, чудово, цеглини. Розпочинаємо практику із свастікасани. Беріть ковдри 2, 3, 4, краще більше. Сідайте тазом, <clears throat> розташовуйте таз на ковдрах і схрещуйте ноги. Старайтесь розташувати стопи під колінами. І сильно їх не підтягуйте, знаєте, от таким чином під свою опору, під таз. Провертайте плечі, втягуйте лопатки, розташовуйте руки з боку від тазу на кінчиках пальців. Дивіться прямо рівно. Зробіть десь три глибоких вдихи і повільних видихів в цій позі. А потім <clears throat> витягуйте руки перед собою. Знімайте всі каблучки перед собою, з'єднуйте їх в замок, вивертайте замок і піднімайте руки в замку над головою. Тримайте пальці не ось так, а ось так, щільно. Опускайте плечі вниз, втягуйте лікті. Тут також зробіть кілька циклів дихання, вдих, видих глибокий. Опускайте руки перед собою. Змінюйте перехрестя пальців, тобто просто з'їжджайте ось на один пальчик нижче, щоб тепер інший палець вказівний був зверху. Знову вивертайте замок, витягуйте руки над головою. Дихайте, втягуйте лікті, опускайте плечі вниз, руки рівні, прямі. І опускайте на видиху руки перед собою. Це положення тіла, ця асана в ногах, це свастікасана. А тепер <clears throat> змінюйте перехрестя ніг. Да? Розташовуйте руки на кінчики пальців перед собою. Знову провертайте плечі, втягуйте лопатки, подивіться вгору на стелю, зробіть вдих. На видиху підіть руками вперед. І зараз руками витягуйте свою спину вперед, а таз притискайте до ваших опор. Тобто таз притискайте у ковдри. Зробіть вдих і на видиху піднімайтеся. <clears throat> Витягуйте ноги прямо перед собою. Дандасана. Провертайте плечі, втягуйте лопатки, притискайте, підтягуйте коліна, направляйте стопи на себе, а ноги притискайте в килимок. І піднімайтеся. <clears throat> Дивіться, я не змінюю положення килимка, так як у мене тут один килим, другий і третій. Якщо у вас один килим, то ви змінюєте його положення. Наприклад, щойно ми робили дандасану. Я сиділа, показувала ось таким чином. А ви повинні робити позу ось таким чином, щоб ваше тіло постійно було розташоване на килимку. Ковдри в сторону, ваші опори. А якщо є цеглини, супер, тоді беріть цеглини, справа і зліва їх розташовуйте від себе. <clears throat> Наступна поза – це тадасана. Ставайте прямо рівно. З'єднуйте великі пальці ніг. Втягуйте коліна, направляйте куприк в сторону до лобка. Да? Ми не прогинаємо поперек, а куприк в сторону до лобка. Провертайте плечі, втягуйте лопатки, витягуйте руки в сторони. Руки прямі, витягуйте пальці рук, а грудну клітину направляйте вперед. Тадасана. Поза гори. Витягуйте пальці ніг. Добре, тепер згинайте коліна, підводьте руки до центру грудної клітки. Стрибком розводьте ноги широко. Беріть цеглину, та, що у вас з... Я показую дзеркально, а та, що у вас справа. І піднімайте її на найвищу висоту. Якщо нема цеглини, окей, нічого страшного. Покажу два варіанти. Завертайте всередину ліву стопу, праву стопу розвертайте назовні. Але таз свій не розвертайте вправо. Залишайте його по центру, да? Поправляйте його так, щоб він був по центру. Зробіть вдих і витягніться, опустіть руку або на цеглину за ногою. Важливо, що цеглина за ногою, або на ікру, да? На гомілку. Відштовхуйтеся правою рукою від гомілки, а ліву руку підведіть ближче до голови і подивіться на великий палець лівої руки. Коліна втягуйте, розвертайте тулуб зсередини назовні. Залишайтесь в цій асані кілька дихань, потім повертайте голову прямо і за верхньою рукою на вдиху піднімайтеся. Те ж саме повторюємо в інший бік. Тепер права стопа всередину, ліва стопа назовні. Витягуюсь в сторони, цеглинку розташовую за моєю лівою стопою. І витягуюсь, опускаю ліву руку на цеглину за лівою ногою. Дивлюся на великий палець правої руки, коліна втягую. Ой, да, тут важливо тримати баланс, притискайте стопи, коліна втягую і розвертаю тулуб знизу наверх, знизу наверх. Добре, на вдиху піднімайтесь, повертайте стопи прямо. Якщо ви робите в записі, зупиніть і повторіть цю асану ще один раз, а ми підемо далі. <clears throat> Наступна асана – це уттанасана. Після того, як ви два рази зробили ось цю позу, ось ця поза це була утхіта триконасана. Після того, як ви два рази зробили утхіта триконасану, робимо уттанасану для відпочинку. Я з'єдную стопи ставлю їх ближче на ширину тазу приблизно. Роблю захват ліктів. Показую, як робити захват ліктів. Права рука на лівий лікоть, ліва рука на правий лікоть. Витягую руки вгору за голову. І ось тут що важливо. Можна опуститись так, щоб, бачите, ваш таз поперся кудись туди назад за п'ятки. Це неправильно. Коли ми опускаємо вниз тулуб, нам потрібно таз залишити над п'ятками, щоб у нас не було такого, да? А у нас були рівні прямі ноги. Ось таким чином вдих. На видиху я опускаю руки вниз.
Втягую коліна, направляю лікті до підлоги. От, і таз стараюсь тримати над п'ятками. Уттанасана. Витягуюсь ліктями до підлоги, голову розслабляю вниз. Уттанасана для відпочинку. Для того, щоб вийти. А, тут я спочатку ще змінюю захват ліктів. Просто витягую і міняю ручки. Ще витягуюсь, потім, щоб вийти, я розташовую руки на верхівці тазу і потім вже піднімаю корпус. І стаю прямо рівно. Якщо вам хочеться в якійсь асані залишитись довше, наприклад, вам приємно залишатись в уттанасані, ви хотіли б тут побути, нічого страшного, нехай відео йде далі, потім просто перемотаєте і продовжите практику. Да? Я говорю швидше, ви можете робити довше. Наступна асана – це Утхіта Паршваконасана. Із тадасани. Знову, із тадасани. Стрибком я розводжу ноги і руки широко. Завертаю всередину <clears throat> праву стопу. Ліву стопу я розвертаю назовні і згинаю ліву ногу в коліні. А тут також, якщо у вас є цеглина, да, то треба було взяти цеглину, поставте цеглину за своєю лівою ногою. Ось. Праве коліно я втягую, праву стопу притискаю до підлоги. Витягую спочатку руки в сторони, потім опускаюся вліво, розташовуючи ліву долоню на цеглину за стопою. І тепер я лівим коліном штовхаю правий лікоть. І виштовхую, да? Повертаю коліно начебто назад, а ліктем виштовхую його вперед. Така дія протидія. Я завертаю верхню руку, да, тобто праву долонею до себе і витягую її вздовж вух. Утхіта Паршваконасана. Поза витягнутого трикутника. Дихаю в цій позі, не забувайте дихати. Для того, щоб вийти, я за верхньою рукою витягуюся вгору, повертаю стопу прямо. Так само повторюю на інший бік. Знову зупиняйте, повторіть на інший бік і зробіть цю асану два рази. Тобто один раз вправо зробили, вийшли, зробили вліво. Потім зупинили, знову зробили вправо, тобто два рази, два рази в кожну із сторін. Окей, наступна асана Паршвоттанасана. Тут, навіть якщо у вас немає цеглин, я попрошу вас знайти стопку книг або коробочки для того, щоб підняти руки. Це важливо. Я беру, розташовую цеглини з правого боку і знову із тадасана.
Стаю прямо, рівно спочатку. Без стрибка розводжу ноги і руки широко. Тепер руки я розташовую, піднімаю дві прямі руки вгору. Завертаю всередину ліву стопу і разом з правою ногою я розвертаюся вправо. Втягую коліно задньої ноги, втягую коліно передньої ноги. І правий таз направляю, лівий таз направляю вперед, а правий таз назад. Ось такий рух тазу. Руки в мене витягнуті вгорі. Я витягую спину вгору. Спочатку дивлюся на стелю, потім на видоху опускаюсь, витягуюся тепер вперед, формуючи кут 90 градусів власним тілом. І потім я опускаю долоні на цеглини, які в мене розташовані по боках від моєї правої стопи. І я дивлюся прямо перед собою, не опускаючи голову вниз, просто дивлюся прямо рівно. Продовжую втягувати коліно, притискаю гарно свою праву стопу до підлоги, <clears throat> направляю вперед лівий таз, а правий таз направляю назад. Тут також можна підняти руки ще на кінчики пальців. Ваші руки або на цеглинах, або на якихось коробках, або на книжках. Дивлюся прямо рівно і прямо на кінчики пальців піднімаю і лопатки з'єдную. Тут важливо спину вирівняти, так? Не просто отак стати собі крючком, а спину я вирівнюю, витягую вперед. Паршвоттанасана. Для того, щоб вийти, я рівні прямі руки знову піднімаю вгору і повертаю свою праву стопу вперед і ліву. Роблю потім також на інший бік, точно так же. Змінюю положення цеглин спочатку, потім вже завертаю стопу і входжу в паршвоттанасану, в позу. Наступна поза. Ви також, нагадую, зараз зупиняйте і повторіть цю асану два рази. Обов'язково. Кожну асану по два рази. Коли ви прийдете до мене на урок вживу, ми будемо повторювати з вами все по два рази разом. Наступна асана – це Вірабадрасана 1. Для Вірабадрасани 1 я знову стою по центру килимка і з тадасани, стрибком. Розводжу ноги, руки в сторони. Піднімаю дві прямі руки вгору. Завертаю всередину ліву стопу. Разом з правою стопою я розвертаюся вправо. Витягую руками спину вгору і згинаю мою праву ногу. Ліве коліно лівої ноги я втягую, воно рівне. Ногу я притискаю стопу. Ліву стопу я притискаю до підлоги.
Вірабадрасана 1, витягуюсь вгору. Тут ще можна прохилитись, прогнутися в спині назад. Але для початкового рівня буде достатньо і такого варіанту. Для того, щоб вийти, я за руками витягуюсь вгору, вирівнюю своє праве коліно, повертаю дві стопи вперед і роблю також асану в другий бік. Якщо ви зробили вліво і стомилися, ви можете увійти знову в уттанасану для відпочинку. Да? Це я повертаю, щоб вам було видно. Ну, можна просто так війти і опуститися вниз, відпочити, руки на таз, піднятися і зробити в інший бік. Також зупиняйте і робіть цю асану два рази. Вліво, вправо, потім знову вліво і вправо. <clears throat> Наступна асана – це парівріта тріконасана. Для неї я також попрошу знову взяти цеглини або книги, або коробки, або що-небудь. Я розташовую одну цеглину справа, іншу цеглинку зліва. Знову я із тадасани, обережно, щоб не вдаритись ногою об цеглини, стрибком. Ноги широко ставлю, завертаю всередину свою праву стопу. Ліву стопу розвертаю назовні. І отут уже я подаю правий таз чуть-чуть вперед, от довертаю його, роблю вдих і як штопор закручуюсь, розташовуючи праву руку на цеглину за лівою ногою. Роблю вдих і розташувала руку за цеглину. А ліву руку я піднімаю вгору і дивлюся на великий палець лівої руки. Парівріта тріконасана. Коліна втягую, стопи притискаю до підлоги. Для того, щоб вийти, я роблю вдих і розкручуюсь назад, як штопор. Роблю так само асану в інший бік два рази. Парівріта тріконасана – це скручування. Наступна асана – це Віра Бадрасана 2. <clears throat> Я прибираю знову цеглинки, вони нам будуть не потрібні зараз. І з тадасани. Стрибком знову розводжу ноги і руки широко, завертаю всередину ліву стопу. Праву стопу я розвертаю назовні і згинаю ногу в коліні. Руки я витягую в сторони, опускаю чуть-чуть ліву руку вниз, а праву руку вгору і дивлюся на кінчики пальців правої руки. Віра Бадрасана 2. Обов'язково також, коли виходжу, повертаю прямо голову, вирівнюю коліно, повертаю стопу прямо. Я роблю цю асану на інший бік. Віра Бадрасана 2 також я повторюю два рази. Вліво, вправо і вліво, вправо.
Наступна асана – це вже скручування Бхарадваджасана 2. Для неї нам знадобляться наші опори під таз. Сідаю спочатку в дандасану. Дандасана. Направляю стопи на себе, коліна втягую, направляю всю задню поверхню ніг в підлогу, провертаю плечі, витягую грудну клітину вперед, руки на кінчики пальців. І тепер я роблю вдих і підвертаю стопи під праву сідницю. Ось таким чином, у мене зігнуті ноги. А наші опори я беру, я беру і підкладаю під мій лівий таз. Припідняла лівий таз, раз, і розташувала його на опорі. Піднімаю своє ліве коліно і розташовую руку тильною стороною долоні, ось так, під коліно, раз, а праву руку я роблю вдих і заводжу по спині, захоплюючи ліву руку я заводжу по спині, захоплюючи правий лікоть зсередини. Потім я роблю вдих, витягуюсь і повертаю голову за моїм лівим плечем. Бхарадваджасана, скручування. Тут я залишаюсь кілька секунд. Для того, щоб вийти, я звільняю руки, повертаюсь прямо і знову витягую ноги в дандасану. <clears throat> Сідаю в дандасану. Даю дандасані статися, витягуюся вгору. Тепер все те ж саме на інший бік. Показую ще раз, тепер буду показувати з положення спиною до вас, просто щоб ви розуміли. Ноги витягую перед собою і тепер я їх завертаю під ліву сідницю. Беру опори, беру ковдрички, припіднімаю свій правий таз. Тепер я піднімаю вже праве коліно, ліву руку заводжу під праве коліно, да, долоню до підлоги, а праву руку я заводжу за спину, охоплюючи з внутрішньої частини свій лівий лікоть. Я роблю вдих і повертаю голову, дивлюся за плечем правої руки назад. Бхарадваджасана. Тут залишаюсь, потім для того, щоб вийти, я повертаю голову, звільняю руки і знову витягую ноги дандасани вперед. Да? Тобто після скручування обов'язково стабілізую спину, ноги дандасани. Добре. Наступна асана – це шавасана. Асана, яку всі завжди чекають, це остання асана, в якій потрібно просто лежати і нічого не робити. Мені потрібна одна ковдра під голову і вам. Тобто якась тоненька ковдрочка, невелика, не товста. Ось приблизно такого розміру. Це під голову. І також, якщо холодно, На ваш килимок, на якому ви займались, треба розстелити одну ковдру ще, щоб вам не було холодно, якщо з підлоги тягне. Да? Ну, ось таким чином. Да? А якщо у вас килими, то супер, вистачить навіть вашого звичайного килимка для йоги. І ще одна ковдра має бути, якою ви будете вкриватися, тому що зараз зима, і в шавасані довго лежати можна замерзнути. А якщо ви в шавасані замерзнете, ви не отримаєте такий ефект від практики. Ваша нервова система не зможе розслабитись. Тому я показую, да? Одна ковдрочка під голову. Цю ковдру, якою я буду накриватися, вкриватися, я кладу собі вже на ноги. Сідаю, ось я входжу в шавасану через позицію з зігнутими ногами в колінах. Я накидаю на коліна вже ковдру одразу. Опускаюсь в шавасану, спочатку опускаюсь на свої передпліччя, для того, щоб розслабити живіт. От коли ми отак от на руках на передпліччях знаходимося, у нас краще розслабляється живіт. Коли я відчула, що мій живіт упав до спини, розслабився, він не напружений, я вже легесенько собі лягаю, підтягую свою оцю ковдру під плечі. Лягаю на ковдру. А тепер я беру руками свій таз, направляю в сторону до лобка. Да? Тобто це той рух, який ми також робили з вами під час практики. Тобто куприк в сторону до лобка. Тепер я по черзі витягую спочатку одну ногу. Зараз я покажу детально, як я її витягую. Ось вона була зігнута. Я п'яткою впираюся в килимок і витягую одну ногу. І так само іншу. Да? А тепер я плечі провертаю назад і вниз, втягую лопатки, накриваюсь там до потрібної мені довжини. І ще важливо, краще стопи не накривати, краще, щоб ви були в шкарпетках. Тому що якщо ковдра буде заважати стопам отак от розвалитися, роз'їхатися, вам буде важче розслабитися. Добре, тепер я провертаю плечі, втягую лопатки і витягую обидві прямі руки вздовж тулуба. І спочатку я їх розташовую на тильну сторону долоні, ось таким чином на підлогу. Великим пальцем я торкаюся підлоги. Спочатку. Потім, звісно, коли ви будете розслаблятись, у вас той великий палець вже відліпиться від підлоги і руки трошки провернуться. Але спочатку треба зробити такий рух. І вже тут я поступово починаю розслаблюватись, розслаблюю спочатку ноги, відпускаю, да, розвалюю їх максимально. Потім розслабляю руки, я розслабляю шию, грудну клітину, розслабляю живіт, розслабляю голову, очі заплющую, розслабляю центр горла, щелепу.
обличчя, шкіру на обличчі. Я відпускаю, розслабляю очі і відпускаю нарешті своє дихання. І коли я розслабляю, відпускаю дихання, у мене автоматично заспокоюється грудна клітина і спина. І в шавасані в такій я лежу 10 хвилин. Бажано. Шавасану пропускати не бажано. І тепер показую, як із шавасани треба виходити. Коли ви полежали 10 хвилин. Згинаєте ноги в колінах. Важливо в шавасану як правильно увійти, так і правильно вийти. Якщо ви з шавасани неправильно вийдете, ви розбурхаєте ваше усвідомлення, да, яке ви зібрали під час практики, всю цю користь для тіла. Добре, ось я виходжу з шавасани, зігнула ноги в колінах. Бажано так лягти, щоб ви обидві руки могли витягнути в сторону. У мене тут стіна, але нічого, я покажу на цій стороні. Я витягую руки в сторони. І тепер я завалюю, начебто отак за колінами, завалюю коліна в один бік і за ними начебто повертаю тулуб і розташовую голову на моїй руці. Ось в такому положенні ще можна залишитися і полежати. Потім я беру верхню руку, верхньою рукою я допомагаю собі піднятися. Бачите, я плавно і вільно піднімаюся. Не ось так, а плавно, вільно піднялась. Потім можна також розташувати таз на п'ятки, да, у ваджрасану, і ще опустити голову вниз. В таку адхо мукха ваджрасану війти. Потім вже легко піднятися, подякувати собі. Можете подякувати вашим вчителям, вашим наставникам за можливість практики, за цей час, подякувати своєму тілу, цьому дню, будь-чому. Просто відчувайте вдячність після практики. Завершується перший урок марафону BODY UPGRADE. Це були асани стоячи. Детальний опис я вже надіслала в групу перед цим. Дякую вам за практику, дякую, якщо ви її провели зі мною, мені дуже приємно. Якщо у вас є якісь питання або побажання, будь ласка, пишіть мені в телеграмі, в групі марафону, я все розгляну. Там є в групі марафону окрема гілка обговорення. Пишіть туди ваші думки про практику. Дякую вам і бажаю гарного, плідного дня.